З Різдвом Христовим. І сьогодні ми вже маємо вдруге традицію, коли в часі Різдва скорботною колядою вшановуємо наших воїнів. І вшановувати ми будемо їх на усіх полях почесних поховань Личаківського цвинтаря, на місці поховання, на місці вічного спочинку наших воїнів. Нехай ця молитва, коляда, зігріє наше серце і принесе кожному з нас справжню радість. І запрошуємо наш муніципальний хор «Гомін» заколядувати для тих, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні святкувати Різдво Христове.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далечі, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І поставив свічі там попід хрестами, святий вечір, кому відсіяли зорі голубі, святий вечір, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидають в щасті та журбі. Але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидають в щасті та журбі. Тож нехай колядки, близькі і далекі, святий вечір, на Різдво Христове злиються в одно, святий вечір, як навесні парі, зоряні лелеки, святий вечір, із чужих вернулись на своє гніздо. Як навесні парі, зоряні лелеки, святий Святий вечір, і з чужих вернулись на своє гніздо. Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі Цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос народився!
Дякуємо вам. Ми продовжуємо нашу коляду до наших героїв, а всім іншим, всім, хто залишиться тут, бажаємо і зичимо добрих, мирних свят. Христос рождається!
Тут можемо записати.